Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер двадцять чотири. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює п'ять сантиметрів, а бічна сторона на два сантиметри більша за основу. Спочатку я виконаю рисунок. Нагадую, що у рівнобедреного трикутника дві сторони рівні, і ми їх називаємо бічними сторонами. Третя сторона не рівна цим двом, і ми її називаємо основою. Отже, дано рівнобедрений трикутник. Далі нам сказано, що нам треба знайти периметр цього трикутника, якщо його основа дорівнює п'ять сантиметрів. Основа в нашому випадку – це відрізок А С. Сторона А С п'ять сантиметрів. А бічна сторона на два сантиметри більша за основу. Я запишу таким чином. А Б дорівнює А С плюс два. Нам треба знайти периметр трикутника А Б С. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати задачу, спочатку треба пригадати, що периметр – це сума довжин всіх сторін нашого трикутника. У нас три сторони, знаємо ми поки що тільки одну – А С. Отже, для того, щоб знайти А Б, ми скористаємось ось цією рівністю з умови. А Б дорівнює А С плюс два. Отже, А Б дорівнює п'ять плюс два дорівнює сім сантиметрів. Оскільки трикутник був рівнобедреним, то сторони А Б та Б С рівні, оскільки трикутник рівнобедрений. І тому Б С також дорівнює сім сантиметрів. Ну і третє. Для того, щоб знайти периметр трикутника А Б С, нам треба додати всі три сторони. Отже, периметр трикутника дорівнює п'ять плюс сім плюс сім. Отримаємо дев'ятнадцять сантиметрів. Можемо записати відповідь. Периметр трикутника А Б С дев'ятнадцять сантиметрів. Завдання виконано.